Добрий день, шановне товариство. Студія NovasichTV і студія журналу Музеї України ТВ вітає наших читачів і глядачів. І трошки поговоримо про журнал Музеї України. З вами його редактор журналу Музеї України Віктор Тригуб. І я хочу сказати, що останнім часом ми отримуємо дуже багато запитів, куди зник журнал Музеї України. Журнал Музеї України <clears throat> перепинив видавати паперову версію і нині перейшов повністю в інтернет-формат. У нас є сайт Музею України англійською мовою Музей України Інфо, який щоденно поповнюється. Ви можете його побачити в ефірі. Веде активну інформаційну діяльність, рекламує, підтримує музеї. Також у нас є сторінка в Твіттері, сторінка в Фейсбуці. Тобто ми активно присутні в інформаційному просторі. З 2011 року журнал Музею України припинив виходити в паперовій версії. От ще на раз нагадую останній наш номер за 11 рік, присвячений концтаборам СССР, сталінським концтаборам. В тому числі ми проводили розслідування по концтаборам в Козельщині, Путивлі і Сєвєродонецьку. Дуже багато працювала команда журналу Музею України в прифронтовій зоні АТО з 2014 до 2019 рік. Ми брали участь у відродженні Донецького обласного художнього музею, який нині, на жаль, в окупації. <clears throat> Основне приміщення в Донецьку в окупації, а відроджений музей залишився, філія в селі Прилєсому під Слов'янськом, і фактично музей нині знову розпорошено в евакуації. Бо Краматорськ, де він був, працював останнім часом фактично під щоденними обстрілами. Знову ж таки, є <clears throat> канал Музею України ТВ на Ютубі, ось так він виглядає. На превеликий жаль, ми втратили доступ, не то блокований, тобто після наших матеріалів в АТО, фактично ми не маємо доступу до управління цим каналом, і всі наші звернення залишилися без відповіді. Ну, мабуть, це пов'язано з цими матеріалами, які ми давали Дуже багато матеріалів з Донецької обласної адміністрації прифронтової. У нас було дуже багато поїздок по прифронтовим музеям. З нашим арт-директором, добровольцем 92-ї бригади Юрієм Неросликом ми фактично подарували плакатні виставки нашого музею плаката про журнали всім основним музеям Донеччини, кільком музеям Луганщини, провели сотні виставок. Ну і ось бачите відео, тут Костянтинівка, музей нині зараз напіврозрушений, евакуйований, музей Бахмута, теж проводили там виставку, музей фактично теж розрушений. Ой, багато у нас було поїздок, Новомихайлівка, Мар'їнка теж розрушені, знищені, Сартана, яка під окупацією, Маріупольський музей, Маріупольські заклади культури. Ну, було багато поїздок, волонтерських в тому числі. Це ми перебували в Щасті, в станиці Луганській, зустрілись з Артемом Семеніхіном з 92-ї бригади в Щасті, нині мер Конотопа. Ну, от така була у нас діяльність. Тобто, зазначу,